Шановна школо, вітаю тебе з двадцятип'ятирічним ювілеєм. Я щиро вдячна за кожну мить, проведену в цих стінах. Дякую вам, дорогі вчителі, за здобуті знання та мудрі поради, які були цінним внеском у моєму житті. Бажаю школі подальшого розвитку, процвітання і реалізації найсміливіших планів. Нехай кожний день наповнюється новими відкриттями і цікавими уроками. Вчителям бажаю мудрості, натхнення, здоров'я, вдячних учнів, які цінуватимуть ваші зусилля. Учням – любові до навчання, успіхів у здобутті знань, вірних друзів і впевненого шляху до своїх мрій. У цей непростий для нашої країни час я щиро хочу побажати нашій школі, всім її учням і вчителям мирного неба, Божого благословіння і невичерпної сили для досягнення найкращих результатів.